У нас в наявності ось такі келихи для шампанського від торгівельної марки Pasabahce. Серія Бістро. Давайте їх розглянемо.
Тобою у ранковій тиші, вітер твої жовті коси тіше, і почуття мої до тебе линуть, мов птахи.
Дивіться, такий стандартний келих, така низька та товста ніжка в нього, товсте таке якісне скло. Подивіться, як зроблений він. Так, якісно.
Єдина в світі і найрідніше, твої обійми нашу мрію заколишуть.
Об'єм даного келиха 190 мл. До набору входить 6 таких келихів.
Мені так добре тут і зараз, коли поруч
Також є у нас такі наборчики по 2 келихи в упаковці.
ти знаєш, тебе в житті я не віддам нікому.
Кого зацікавили, пишіть, будь ласка, в Дірект.
Твої стежки ведуть мене додому. Тут народились ти і я. Живи, тобі я заспіваю колискову, тобі зізнаю.